Вітаю, друзі! В інтернеті, в різних соцмережах можна знайти тисячі різних відео, в яких українці, які приїжджають в Канаду по програмі cuaet, розповідають про те, як їм тут важко, як їм приходиться працювати на двох-трьох роботах, як вони ледь-ледь зводять кінці з кінцями, про те, як в Канаді все дорого, про те, як вони не можуть собі тут дозволити багато яких речей. Чи це правда? Так, це правда. Українцям дуже важко, українцям, які приїжджають в Канаду по програмі cuaet, дуже важко. Ну, переважній більшості, так, українців. Тому що є певна кількість українців, які приїжджають в Канаду з грошима, і їм не треба тут ні працювати, нічого. І є певна кількість українців, які працюють віддалено, так, і вони заробляють достатньо грошей, щоб жити в Канаді нормально. Але переважна більшість українців відчуває себе тут дуже погано, їм дуже важко. І це правда. Але жоден з цих українців не розповідає, чому це так. Так? Тобто, зрозуміло, українці приїжджають в Канаду по програмі cuaet, їм важко. Їм треба важко багато працювати, вони багато чого не можуть собі дозволити. <laughs> Але чому це так? Так? Про це жоден українець не розповідає. Я вам сьогодні розповім. Якщо вам цікаво дізнатись корінь проблем всіх, так, чому ж українцям, ну і це стосується не тільки українців, які приїжджають в Канаду, так, це стосується взагалі всіх українців, які зараз перебувають в різних країнах поза межами України. Всім зараз досить важко. Отже, якщо ви хочете дізнатись, в чому корінь проблем цих українців, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. І, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал вашими вподобаєчками. І, будь ласка, не забудьте підписатись на канал, якщо ви ще на нього не підписані. Я тут зараз гуляю по комплексу. Це у нас тут такий є футбольний комплекс, новий побудували. Я сюди приїжджаю 3 рази на тиждень побігати взимку, тому що на вулиці бігати зимою не хочу, а по комплексу тут бігати, ну, не те, що прям класно бігати, ну, але краще, ніж на вулиці. Так? Зараз десяточку пробіжав, 2 кілометри вже пройшов, щоб трошки заспокоїтись, ну і ще треба пройти 3 кілометри, і я <clears throat> буду з вами спілкуватися, поки буду нахажувати ці останні 3 кілометри. Так ось, да, українцям, які приїжджають в Канаду по програмі cuaet, дуже-дуже важко. І вони працюють на двох-трьох роботах, вони мало заробляють, їм дуже важко адаптуватись, і це правда. Але якщо ми підемо по цепочці, так, Це те, що українцям важко, це результат, так, <laughs> чогось. Тобто це кінцевий результат. Мені важко в Канаді. Мені доводиться в Канаді виживати, ані жити. Канада для мене це рабство і таке інше. Але в чому ж причина, так, що приводить до цього результату? Ну, давайте будемо йти крок за кроком назад від результату до головної причини. Отже, людині важко в Канаді, людина зводить ледь-ледь кінці з кінцями. Чому? Тому що вона мало заробляє, так? Тому що ті, хто заробляють в Канаді нормально, вони не кажуть, що в Канаді все дорого, що в Канаді неможливо нічого придбати, неможливо придбати житло. Ті люди покупають все, що їм треба, і живуть своє задоволення. Отже, українці мало заробляють. Це один крок назад від результату. Тепер ми задаємо собі наступне питання. А чому українці мало заробляють в Канаді? Так? І ми приходимо до відповіді. Тому що українці не можуть виконувати в Канаді нормальну роботу. Не можуть виконувати в Канаді ту роботу, за яку готові платити нормальні гроші роботодавці. Так? Ну, це очевидно, якщо людина отримує небагато грошей і згідна працювати за невеликі гроші, це означає, що людина не може виконувати нормальну роботу за нормальні гроші. Давайте будемо йти далі. Чому це тепер це так? Я тут, <laughs> вибачаюсь, трошки збився. Мені так показало, що мені зрозуміло, що я розповідаю. Ну, то ладно. Так от, йдемо далі. Людина згідна працювати за невеликі гроші і заробляє невеликі гроші, тому що не може виконувати нормальні роботи, тому що людину не беруть на нормальну роботу з якимись причинами, по якимось причинам. Так? Які причини? Ну, причина основна у українців одна – це незнання мови. Тобто, якщо людина не знає мови тієї країни, де вона живе, це зрозуміло, що людина не зможе виконувати нормальну роботу нормально, так, як її треба виконувати. Так? Тобто людина буде витрачати багато часу на те, щоб намагатись там зрозуміти, що їй кажуть, щоб самі якось щось там розповісти, об'яснитись. І від цього страждає робота. Тому роботодавці в Канаді, вони не готові брати людину, яка не знає англійської мови, на відповідальні роботи і платити нормальні заробітні плати. До речі, я особисто знаю українців, які приїхали по програмі cuaet, у яких є англійська мова, так, на середньому рівні, на різних рівнях. І ці хлопці і дівчата, вони працюють нормально, вони працюють на нормальних роботах, заробляють нормальні гроші. І ось тепер питання в мене до вас.
Якщо українець приїжджає в Канаду, працює за невеликі гроші, тому що він не знає мови, да, то хто в цьому виноват? Чи в цьому виновата Канада, що українець <laughs> приїхав в Канаду без англійської чи французької мови, так? І це вже, я хочу вам сказати, через 2 роки після того, як почала працювати програма cuaet, так? Тобто людина мусила би підготуватись до цієї поїздки. Тобто, чи це в цьому виновата Канада, яка дуже дорога і все таке інше, чи в цьому виноват сам українець, який до своїх там 30, 40, 50 років так і не зміг взяти в руки учебник і почитати, повчити англійську мову, так, сподіваючись на те, що я приїду зараз в Канаду, і моя англійська сама по собі зразу там вивчиться. Звісно, в цьому виноват українець. Українці не готуються до поїздки в іншу країну. І знов-таки це стосується переважної більшості інших країн, не тільки Канади. Тобто українці не готуються, українці не вчать англійську мову чи французьку мову, приїжджають навмання в Канаду, і вони вимушені погоджуватись на будь-яку роботу. Друзі, для чого я вам це розповідаю? Я вам це розповідаю для того, що вам треба зрозуміти, коли ви їдете в іншу країну, треба підготуватись, так? І треба підготуватись не тільки там зібрати свої речі і сказати, ну окей, я приїду, у мене є там штани, в мене є куртка <laughs> теплі, тому що я їду в Канаду, де холодно. А треба підготуватись також і з мовою місцевою. Як тільки у вас підніметься мова, так, як тільки у вас буде прогрес мови тут, в Канаді, навіть якщо ви прийдете без мови, звісно, вам прийдеться працювати дуже важко. Від цього нікуди не підеш, тому що без знання місцевої мови, англійської чи французької, нормальну роботу ви не знайдете, нормальну роботу вас не візьмуть. Але як тільки у вас підтягнеться мова, як тільки ви почнете більш-менш нормально спілкуватись, то, звісно, у вас будуть і інші перспективи, і на інші роботи. Так? І з іншими роботами у вас будуть інші заробітні плати. До речі, я вже знаю також декілька українців, які вже тут 1,5 роки знаходяться в Канаді, у яких вже з англійською більш-менш нормально, тобто люди навчались, вивчали англійську мову тут цілеспрямовано, вивчали з вчителями англійську мову, і повірте мені, у них все йде на краще, так? Тобто у них їхнє життя покращується і все йде вгору. І кажу я вам це для того, щоб ви не відчаювались, так? Тобто не вішали носа. Вчіть англійську мову або вчіть французьку мову, в залежності там, де ви є, в залежності від тієї частини Канади, в якої ви є, або іншу мову, в залежності від тієї країни, де ви знаходитесь. І з кожним днем, з кожним роком у вас буде все краще, краще і краще. І да, ще раз хочу сказати, що буквально Декілька пару днів тому назад я спілкувався з українцем, який приїхав сюди в Канаду, так же само, як і ви, по програмі cuaet. І він не працює на Survival's Job. Так, в нього непогана англійська, він працює по професії, по спеціальності, заробляє нормальні гроші, і в нього все класно і все гаразд тут в Канаді. Чого я, до речі, бажаю і всім вам. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви не забули вже поставити мені вподобаєчки і не забули підписатись на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Тут он вже почалась ігра, ззаді, бачите, я, до речі, раніше таку ігру не бачив. Це тільки тут в Канаді побачив, пускають літаючу тарелку, дві команди грають один проти одного. Так ось, вподобаєчки, будь ласка, підписочки, будь ласка. А ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Я пішов, мені ще треба пройти 2 кілометри <laughs> до повного щастя.